Мої любі, вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні у нас відливочка від негативу, від всього темного, що нам заважає, і мені, і вам також. Бо хотіла писати таро розклад на тему «Твої щасливі шляхи», та настільки побачила, які енергії темні, які заважають саме, темнющі просто, заважають працювати, не дають такий розклад зробити. Вирішила, що потрібна чистка і мені, і комусь, хто притягнувся до цієї відливочки, потрібна обов'язково, тому що все це я роблю для вас. Вам же дякую за те, що ставите вподобайки, все більше підписується на мій канал, нових зрителів. Багато вже й нових, і дякую, що ті, хто давно вже на моєму каналі дивляться відео. Всім вам дуже дякую. Тож давайте уважно дивитися. А що тут я бачу? Тут дві людини, які сперечаються друг з другом. Можливо, це у парі, можливо, хтось, хто якісь тема вашого сперечання, що хтось видав якісь таємниці, які не потрібно було кудись розповідати. Але тут бачу, ну, так, що одна людина думала, що це нормально, що можна так робити, а інша каже, що ні, що ти поступила чи поступив, да, як? Не слід було так робити. Далі бачу, хтось прямо сидить, діточок бачу, маму з дитинкою. Так, зараз скажу. Так багато зразу інформації йде. Хтось отримує такі звістки. А ну, що це у нас там? Про будинок, щось у будинку. Не можу зрозуміти, щось там чи серце, що.
Буде скоро кохання в когось, але хтось заважає, можливо, відстань, можливо, втручання які-то. У всіх по-різному відіграється, так. Якщо втручання чиїсь, то ось ми вичищуємо, якраз оцею чорною свічечкою вичищується оце негативний вплив чийсь на стосунки. Тут точно показано, що хтось третій вмішується у стосунки двох людей. Тож дивіться, в кого як відіграється. Можливо, у меншої частини просто відстань, що вам заважає нормальному спілкуванню, можливо, навіть зв'язок такий не дуже хороший, мало інформації друг про друга. І це чинить опір розвитку вашим стосункам, так? Але ж бачу, ось дві людини такі щасливі, нарешті зустріч, можливо, давно не бачились. І прямо такі, як один одного за ручки тримають, і дуже-дуже раді, дивляться один одному в очі при зустрічі. Угу. Однієї людини мрія, так, але не в однієї, відіграються у багатьох, у когось мрія така велика-велика, але така про щось добре і щось не для себе, не лише для себе, а для багатьох, для всіх. Ой, і хтось портить прямо цю мрію, хтось чи відмовляє. Дивіться, отут не слухайте те, що кажуть інші, що та в тебе не вийде. Отаких, якщо у вас добрі наміри, якщо ви про щось грандіозне, таке масштабне мрієте, от не слухайте тих людей, які кажуть, та в тебе не вийде, та ти на багато що там зазіхаєш, воно тобі не потрібно, якщо це навіть не для самої людини, а для багатьох людей щось там зробити, можливо, щось волонтерське, можливо, не слухайте, робіть свою добру справу, бо зараз такі енергії вирують, що добро бореться зі злом. Тож, якщо у вас добрі наміри, то підсилюється самими вищими силами. І не слухайте, хто там відмовляється, бо то ті люди, через яких і говорять оті темні сили, оте зло, яке, ну, можливо, вони самі по собі і не злі, але через людей, навіть звичайних ваших, хто там сусіди або навіть хтось з родичів може казати. І через тих людей теж може та темна сила боротися з вашим добром, яке ви несете у цей світ. Тож з добрими намірами завжди Робіть впевнено свою справу, особливо, якщо це грандіозна справа, якщо це велика така справа. Ну, дивіться, тут в нас свічечка добре працює, вона вичищує все то зло, що на вас летить, будь то якісь заздрісники. Ось бачу, аж димиться, ось почала так активно працювати, значить, вичищаємо вас. Тут так склалося, що чорна і тарілочка, і свічечка, ну та нічого, тим більше, значить, так було потрібно, що дуже такі темні і наміри, і сили тут концентрувалися, тож ми з ними боремось, вичищаємо вас. І дивіться, вас з самої макушки до самих п'яточок, щоб... Ой, у когось розквіт починається. Дивіться, після цієї відливочки особливо відчуєте прилив енергії і розквіт, сили прибудуть навіть, і навіть захочеться щось у своїй зовнішності зробити. Все це починається зсередини, знаєте, вичищення зсередини тягне за собою і зовнішні якісь зміни, звичайно ж, на краще. Тож буде таке перевтілення, просто в красуню будете перетворюватись. Ой, тут бачу маму і дитинку, це що на початку я казала, хтось, якась мама прямо так притискає, у когось скоро буде це щасливе таке, як событие, <laughs> подія щаслива, в когось народиться дитинка. Це дійсно щастя велике. Тож ви стоїте на порозі змін. Бажаю вам, благословляю і маму, і дитинку, щоб були дуже щасливі обоє. В кого не народження дитини, в того якісь нові справи. Угу. Тут і папа навіть теж <laughs> додається до цієї щасливої пари. Можливо, десь він був не поруч, а це він прямо поруч, охорона така поруч стає. Мама, дитинка і щаслива сім'я. Бачите, як свічка ярко прямо так осяяла. Ось такі от щасливі події, тож свічечку, в общем-то, попрацювала вона добре. Дякуємо. Будемо дивитись трошки, зараз продіагностуємо, що у нас там вилилось у воску. Так, бачите, відпадає багато того негативу, чогось чорного.
Ну, свічка також чорна, від темних сил захищає і також очищує. Так ось, да, і рибка в когось, гроші, значить, а ось дивіться, який то рачок вціпився, так, в щось нездоровим трошки образом, але вже відпав. Можливо, хтось до вас своїми якимись ідеями, які вам не підходять, незручні, людина нав'язувала вам своє мислення, свої думки і вимагала, можливо, навіть, щоб ви діяли за її вказівками. Але так не вийде, бо відпала та частина, всі ті вказівки, будете діяти так, як вам це потрібно, так, як ви це саме бачите. Це із того розряду також, де відмовляли, відговарювали від тієї грандіозної справи, це також з цієї частини. Тож, отака в нас відливочка сьогодні. Пишіть, як у вас відіграється, як ви відчуваєте себе. От, і благословляю вас всіх, треба частіше друг друга нам благословляти на щасливі події, на мир також, на перемогу. І пишіть, коментуйте обов'язково. Хто ще не підписаний, натискайте підписатись. Вам не складно, а мені приємно. Тож, з вами була я, Елеонора. Пока-пока. Цілую, люблю вас всіх.